Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Та завітав він не один. Пам'ятаєте, діти, що це за весела фігура? Так, це круг. Але подивіться, поруч із ним нова фігура. Їжачок просить нас допомогти йому довідатись назву цієї фігури. А це маленьке мишеня вирішило подорожувати. Подивіться, як воно легко і вільно може бігати по кругу. Аж ось мишеня побачило нову фігуру і теж вирішило трохи побігати в ній. Мишеня розігналося, але потрапило в кут. Воно повернулося і знову побігло. Але знову кут. Ще повернулося й побігло. Кут. Ще побігло. Кут. Що заважає мишеняті вільно пересуватись по фігурі? Вірно, кути. Давайте порахуємо, скільки кутів має ця фігура. Один, два, три, чотири. Дивіться, наш гість посміхається. Він згадав, як його звати. Квадрат. Що є у квадрата? Вірно, кути. А у круга є кути? Ні, немає. Далі пропоную вам пограти у гру «Золоті рибки». Подивіться на наших рибок. Визначте, яка з них більша – вгорі чи внизу? Як ми можемо перевірити, яка рибка більша? Вірно, накласти одну рибку на іншу. Подивіться, для цих рибок є два акваріуми. Скажіть, на які геометричні фігури схожі ці акваріуми? Вірно, на квадрат та круг. А скажіть, який акваріум більший? Квадратний чи круглий? Так, квадратний акваріум більший. Як ви думаєте, у який акваріум ми запустимо маленьку рибку? Так, у маленький акваріум, бо рибка маленька.
А велику рибу ми запустимо у великий акваріум, бо там їй буде зручніше. Молодці! А зараз скажіть, з якою фігурою ми сьогодні познайомилися? Так, вірно, з квадратом. Скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Круг не має кутів, а у квадрата їх чотири. Молодці, малята! Наше заняття завершується. До нових зустрічей!